Національна поліція, відкривайте двері! На пол! На пол! Тут що робите? На яку роботу? Маєте відношення до евакуаційних дій з зони бойових дій?
Місто Дніпро.
Ну. Банківські картки де всі?
Одна карта у меня. Могу достать.
Инстаграм его оставался вроде. Инстаграм.
Де самі картки? Даний мобільний телефон буде оглянуто оперативним працівником та, можливо, в ньому міститься якась інформація, яка дійсно підтверджує кримінальне правопорушення.
Що ви можете пояснити?
Яке відношення ви маєте до вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 190, а саме здійснення шахрайських дій, пов'язаних з евакуацією людей з зони бойових дій?
Так, маю відношення, писав в Телеграмі, що займаюся перевезеннями людей, евакуацією. Ну, не евакуацією, просто частний перевізник. Шукав просто людей в Телеграмі, які писали оголошення самі, що їм потрібно ось туди-туди їхати. І я писав їм під приводом, що от я случайно їду завтра, там, післязавтра.
І все, і на цьому просив від них предоплату.
Мгм. Що відбувалося далі? Куди ви отримали цю передплату?
На картку, не свою банківську картку, на картку друга, який нічого не знав.
Мгм. Мгм.
Ніякого відношення до цього немає. Потім ці кошти переводились на картку дівчини. Вона також нічого не знала, звідки ці гроші. Я просто говорив всім, що я виграв, граю на ставках і виграю. Все.
Матч выводил деньги через мою карту. Я не знаю.
Співробітники Оболонського управління поліції спільно з працівниками управління кіберполіції у місті Києві під процесуальним керівництвом окружної прокуратури та за силової підтримки бійців полку номер 1 викрили чоловіка, який ошукував українців під приводом перевезення громадян з тимчасово окупованих територій України. 24-річний мешканець Києва пропонував свої послуги з перевезення, а натомість, коли отримував гроші, зникав. Правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем його мешкання, звідки вилучили речові докази злочинної діяльності, зокрема, це банківські картки, мобільний телефон, чорнові записи. Окрім того, з'ясовано, що протягом своєї шахрайської діяльності чоловік встиг отримати за так звану роботу близько 100 тисяч гривень. За цим фактом слідчі Оболонського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство, вчинене у великих розмірах. Триває досудове розслідування. Окрім цього, поліцейські Києва звертаються до українців бути уважними та обережними і не перераховувати гроші незнайомцям, аби не стати жертвами шахраїв.